С вами Крузер.
І Юля Демі.
І
Ми знімаємо влог, вже з гостів йде. Крузер. Він нині ночує, ну, під, ну, баби, під низом у баби.
під низою. От, от там во, там во.
Ну так.
Там во. Ну, не в підлозі, а там нижче. Ну і ми хотіли зняти, як я йду.
Так. Так.
Маленький влог получиться на дві хвилини. Юля докаже.
Може і менше.
Там. Ну.
Ми пофотографували в контактах е, браслети мої і фігурки, таке всяке.
Ну.
От уже Крузер збирається, йде.
До хати.
Збирає рукавиці. О.
А, то вони мокрі.
<laughs> Забув, що вони мокрі. Зараз ми... я пока... я покажу тут о, тут ігрушку, алко.
Ігрушку.
Сам собі.
Я її поламав. Ця ігрушка так можна тако бам, бам. Ходи, кор.
Коротше, він вже йде, він мене вже замокав, б'є і б'є. О, йде вже.
Та тут не так нічого не
Тут нічого не видно.
включиться.
Він, він так іде. О, на п'ять минуток включу. Як він йде. Та де ти тут <laughs> згубився?
Та навіть нема п'ять минут.
Хвилину сорок шість, не треба мені брехати. Він оп'янів.
Ну,
О, О, він. Він вже збирається нарешті. Подуріли з ним трохи. О, рюкзак який.
так трохи. Ух.
А ну обернися.
Похід іду.
Похід іде. Униз на перший поверх до баби спати. Похід іде. Тому похід піде до школи завтра. І знову зустрінемося з ним. О, відкриває. О, відкрив. Що, папа? Давай кажи всім.
Ох, як манкою запахло.
Кажи всім пока.
Всем, <laughs> я знаю, поставлю давай.
<laughs>
Всем пока, с вами был Крузер.
Пока. І Юля Демі. Пока.
Подписывайтесь на канал, ставьте лайк.
Окей. Пока.